Нашому домі 130 квадратів, три спальні, гардеробна кімната, два санвузли, велика ось така кухня-гостинна.
У переможниці супермами згорів будинок. Квітко розповіла про втрату члена родини. А от російський льотчик здав своїх колег українській розвідці після удару по Охматдиту. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Дивіться, у нас дім 120 квадратів, у нас дві ванні кімнати, три спальні кімнати, гардеробна, коридорчик, прихожа і кухня-вітальня.
Днями заміський будинок переможниці шоу «Супермама» Тетяни Квітко сильно постраждав від пожежі. Блогерка показала жахливі кадри зруйнованої будівлі.
Якщо говорити про земельну ділянку разом з будинком, коробку, яку ми купили, та ремонт, який ми зробили, з меблю, з усім, це більше 200 тисяч.
Жінка зізналась, внаслідок трагедії загинула тітка її чоловіка. У нас не всі живі, тітка Сергія. Я не можу це написати, бо мені страшно і боляче навіть думати про це. Як би ми не любили наш дім, але це взагалі ніщо з нашою втратою. Наш сум не пов'язаний з втратою дому, бо ніщо не зрівняється з людським життям. Тепер Тетяна опублікувала відео, на якому показала руйнації внаслідок пожежі. На кадрах помітні згорілі шпалери, прилади, зіпсовані двері та сміття в будинку. Водночас можна побачити, як у кімнату через стелю потрапляє вода на підлогу. Блогерка запевнила, що хоч вона і втратила дім, але будь-яку річ можна відновити. За словами блогерки, гроші можна зробити, тому це не головне. Тетяна поділилася болем від втрати тітки свого чоловіка Сергія. Єдине, де нам дійсно важко, це втрачене життя. А загалом трагедія показала, нас оточують неймовірні люди, які з нами й готові нам допомогти та підтримати. Це є дуже цінно. А найголовніше – це те, що Бог втішає наші серця.
У мене є чоловік Сергій, і ми разом вже 5 років. Нашому сину Давиду 3,5 роки. У нас в сім'ї царує повага та любов. Я поважаю свого чоловіка, а він поважає мене.
Тетяна також висловилася про сина. Вона зазначила, хлопчика в момент пожежі у будинку не було, але він знає про все, що сталося. З ним все гаразд, ми робимо все, щоб він почував себе комфортно. Він не був у домі під час та після трагедії. Він не був на похоронах, але він знає, що будинок згорів та що тітки немає.
Пояснила учасниця «Супермами».
Так, я народилась в Закарпатті, у місті Виноградів. Там я прожила 16 років, і потім я поїхала в Київ на навчання. І так вже з часом і залишилась в Києві, тому що ми познайомились з чоловіком, одружились, і я вже залишилась тут. Але саме весілля у нас було в Закарпатті, тому що мій чоловік із Луганська, і в нього небагато родичів, які були тут.
Тож, що відомо про Тетяну Квітко? Українка перемогла у проєкті «Супермама», куди прийшла як учасниця, яка любить чистоту та надихає інших на організацію власного простору. Саме на такій тематиці побудований її блог.
Дивіться, на своїй сторінці я завжди показую організацію, яку я роблю для себе. Тобто те, що зручно мені. І це нормально, що це незручно всім людям. Так? Я не можу зробити організацію для себе вдома, яка зручна там масі людей, всім людям. Тому що я підбираю організацію під себе. Наразі я домогосподарка і створюю затишок та комфорт для всієї родини. Я займаюся організацією простору і люблю, щоб в домі був порядок.
Разом із чоловіком жінка виховує сина Давида. У той час, як інші учасниці конкурентки Тетяни всіляко намагалися її вколоти чи зачепити гострим словом, користувачі мережі написали в коментарях під випуском, що надихнулися її прикладом. На сторінку блогера в Інстаграм підписано 179 тисяч людей, а в Тікток 280 тисяч підписників.
Легше всього сказати, що мені повезло. За кожним багатим чоловіком стоїть жінка, яка його підтримує. Коли я вийшла заміж за свого чоловіка, він працював на СТО звичайним механіком. Гроші не змінили наші відносини, тобто ми так само з повагою та любов'ю ставимося один до одного. Відчула, що дівчатка трішки позаздрили, що я живу в такому шикарному домі, і почались якісь такі трошки
Такі масованіші і найстрашніші це були у нас 5 локацій. Це, звичайно, дитяча лікарня «Охматдит», це дитячий заклад «Адоніс», це житловий будинок в Шевченківському районі, в Голосіївському районі і у нас на Ушинського бізнес-центр. Саме там, де загинули у нас люди.
А от російський льотчик 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії передав українській розвідці дані про своїх колег. Саме вони постійно обстрілюють українські міста ракетами Х-101. Про це РБК Україна повідомило проінформоване джерело. Як розповіло виданню джерело, до ГУР звернувся один з льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії ВЧ 06987, яка базується на аеродром Енгельс.
І ми знаємо, що інформаційна війна є дуже важливою складовою широкомасштабної війни. Тут реалізацію цих підходів і впливів Може здійснити по конкретним військовослужбовцям, кваліфікувати їх діяльність, якщо вони цього не знають, хоча маю сумнів, що вони роблять злочин. Відповідальність в зв'язку, яка є по міжнародним законам, які якби закони російські над ними, але це ж невідомо, що буде з цими людьми через 5-10 років, а також членами їх родин. Ця подія важлива для проведення відповідної діяльності інформаційної.
Росіянин написав у чат-бот української розвідки, що він і кілька його колег шоковані ударом по дитячій лікарні та не розуміють, чому їх змушують атакувати цивільну інфраструктуру України. Через це він вирішив передати українській стороні документи, пов'язані з діяльністю його військової частини, а також приватні фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії.
Тобто так чи інакше вони будуть в нестабільній морально-психологічній ситуації, чи в один, чи в інший бік. А це дає можливість нашим спеціальним структурам, ГУРовцям, ну і іншим, я не буду перераховувати всім, виявляти і допомагати цим людям ставати в тому числі і на бік справедливості. Ми ж пам'ятаємо, що це не просто так вдавалося вербувати того ж пілота вертольота, який перегнав, і саме те факт такий, що з'явився льотчик, який передав дані, сам по собі цей факт багато про що говорить. І
Джерело зазначило, матеріали є дуже важливими, зокрема, є документи з особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військовослужбовців та їхніх родин. Але найбільшу цінність представляють грифовані документи 22-ї авіаційної дивізії.
спочатку, значить, відбувається отакий, скажімо, вплив на морально-психологічний стан всіх цих людей, а потім виявляється робота з кожним конкретно може дати нові результати, тобто конкретно людьми, які розуміють, що в цілому їх держава, Збройні сили і їх частина, і безпосередньо він приймає участь в дуже великому злочині. І з цієї ситуації треба шукати вихід, працювати з цими людьми і давати їм відповідний інструментарій, яким чином це треба проводити.
Ця інформація буде використана для притягнення воєнних злочинців, насамперед тих, хто віддавав накази, до відповідальності. Кожен, хто погодиться на співпрацю, надасть додаткову інформацію, убезпечить себе і доведе, що він не причетний до воєнних злочинів, зазначило джерело.
Эта информация даст возможность уже нашим правоохранительным органам, тех, кто занимаются документацией преступлений российского террористического режима, добавить подозреваемых, это как минимум, либо поставить их на уничтожение, это как максимум, уже тем же главным управлением разведки.
ГУР отримало фото командирів 22-ї ВБАД з іменами: Пичкарьов Олексій Геннадійович – командир, Мартинов Андрій Павлович, помічник штурмана авіаційної ескадрильї. Говоров Владислав Сергійович, ймовірно, начслужби захисту держтаємниці. Голованов В'ячеслав Георгійович. Алуєв Олександр Миколаєвич, ймовірно, займає команду посаду управління кадрів. Хохряков Денис Петрович, старший офіцер. Михайлішин Олег Володимирович, заступник командира по роботі з особовим складом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!